В цьому відео ви дізнаєтесь, як поставити маяки без маяків. Як це? Зараз все покажу. Для початку потрібно підготовити основу для вкладання маяків. Якщо у вас плитка, так як у мене ось, потрібно покрити її бетоноконтактом, обов'язково, щоб була краща сцепка з плиткою нашої суміші. Зараз я підготовлю основу та покажу, як вкласти маяки без маяків. Далі беремо плиточний клей, любий, самий дешевий можете взяти, і замішуєте його, щоб він був якомога густіший, ось такого плану. Де-то. Далі берете кусочок плитки, у моєму випадку ось така, щоб була глянцева. Один з цієї сторони, інший з іншої сторони. Правило, яке у вас максимально два метра, два з половиною або три метра. Під нього берете ось таких дві плішечки і вмикаєте лазер. І по лазеру виставляєте ось ці маячки. Ось тут і ось там. Ось таким чином берете трішечки, наносите клея плиточного і ставите зверху плиточку. Далі берете рулетку та по лазеру виставляєте, щоб була плиточка чітко по лазеру. В моєму випадку має бути по дванадцять. Лазер має бути по дванадцять. І виставляєте її чотенько, щоб вона була ідеально по лазеру. І так робите з усіма. Коли вже виставили всі маячки в рівень по лазеру, беремо клей плиточний і накидаємо дорожку. Ось таку дорожку. Беремо, кидаємо і робимо дорожку від маячка до маячка. Ось так. Ось таким чином. І аж туди, до наступного маячка. Після того, як прокидали ось таку дорожку від маячка до маячка, зауважу, потрібно, щоб ця дорожка була чуть-чуть вища за маячок. Далі нам потрібно змочити наше правило, щоб воно було мокре, щоб краще скользило, не чіплявся клей до правила. І далі все просто. Беремо, кладемо правило на наші маячки, на з цієї сторони та з цієї сторони. І ось такими рухами туди-сюди помалесенько проводимо по маячках. І в нас виходить ось такий маяк. Зараз я це все зроблю чітко, щоб воно було, і покажу, як це має виглядати в кінечному результаті. Ось так це виглядає в закінченому стані. Маячок повинен бути рівненький і без зайвих горбочків. Все. І так само робимо з протилежної сторони. Я закінчив виставляти маяки. Ось так вони виглядають. На наступний день можна вже заливати стяжку сюди.
Ось таким способом можете собі зробити. Кому потрібно відразу ляти стяжку, потрібно додати трошечки в плиточний клей стартової шпакльовки, мається на увазі гіпсової. І потім ось цей маяк через три часа вже буде дубовий, по ньому вже можна буде заливати свободну стяжку. Такий метод для невеликих слоїв, суперовий метод. Якщо у вас великі слоя, такий метод не дуже підходить, тому що вона це все буде пливсти і у вас ніколи чітко не буде. А також такий метод, він підходить для більш чорнової, не для чистової, а більш для чорнової. Я зараз підготовлюю під теплий пол. Зверху буде теплий пол, все перетягнеться клеєм, а потім укладочка буде плитки. Всім, кому сподобалось відео, буду вдячний за лайк. Підписуйтесь, за мною ще дуже багато цікавого.